Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань агропромислового комплексу, екології та охорони навколишнього середовища. На засіданні комісії присутні 4 депутата. На комісію запрошений начальник відділу земельних відносин Полянський Володимир Олександрович. Переходимо до першого питання.
Розпочинаємо.
Прошу вас.
Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу у власність громадянці Дмитренко Світлані Миколаївні. Земельна ділянка загальною площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства. Пропонуємо затвердити документацію та передати у власність. Земельна ділянка була в постійному користуванні.
Є питання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
Да. За. За.
Так, наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Земельні ділянки площами об'єднались 8,3 і 3 гектара. Утворилась одна земельна ділянка загальною площею 12 гектарів для іншого сільськогосподарського призначення, розташована на території Новоолександрівського старостинського округу. Ну, пропонуємо затвердити і зареєструвати земельну ділянку в державному реєстрі.
Є які запитання? Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За. За. За.
Так, наступне питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства фермерському господарству «Гладіатор». Земельні ділянки площами 38 гектарів, 4 гектара та 1,7 гектара. Вони перебувають у постійному користуванні. Ми пропонуємо продати вищезазначені земельні ділянки з розстрочкою платежу на 10 платежів.
10 років.
На 10 років, так.
Це як фермерське чи що це?
Да.
Да, ну, фермерське.
А і вони оце будуть платити в громаду за цю землю будуть платити, да?
Да, вони сплачують за ціною нормативно-грошової оцінки.
І яка там оце нормативна є чи ні?
Нормативно є. Тут 4 ділянки, 3. 3 ділянки, 38 гектар. Нормативна грошова оцінка складає 1 мільйон 20 тисяч 983 гривні. Так, наступна земельна ділянка 4 гектара, нормативна грошова оцінка складає 52 тисячі 288 гривень.
А чи дешево вроде якось получився?
Ну, такі витяги. Ми зробили витяги, згідно витягів, отак і виходить. І остання земельна ділянка 1 гектар за 65 тисяч 644 гривні.
Ні, ну це в любом случае, ну там за гектар.
Ну, там же ж не за гектар.
Ділянка та остання скільки площа?
Остання 1,7, да.
МС.
А, 9.
Вона сама мала. А 38 гектар, получается 1 мільйон 20 тисяч 980 гривень.
Не, ну да, я понял.
Таку суму.
А мы не можем отказать, чи ні?
Пропонуємо. А він згідно закону має право.
А я отказываться да.
Це не порушує його права.
Не, ну да.
Будуть ще запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Про передачу в оренду земельної ділянки з кадастровим номером 122 488 3000 01 001 0526. Земельна ділянка загальною площею 60 гектарів для сінокосіння і випасання худоби.
Так.
Звернувся Маслов Олексій Володимирович з заявою. Пропонуємо передати в оренду строком на 49 років. Раніше земельна ділянка була використовувалась громадянином Герою Володимиром Миколайовичем. Договір закінчився, вони хочуть укласти новий договір.
Що там? Сінокосіння чи?
Сінокосіння, це балка.
Багато там велике?
60 гектарів.
А він там щось випасав чи ні?
Ну, я так розумію, що запасає,
Ну, вже
Чи паспорт
є худоба вже, да.
Ми
дуже
Є якісь запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Так, наступне питання. Теж Маслов Олексій про передачу в оренду земельної ділянки, теж 60 гектарів, це балка на другий блок будівель була кадастрова. Теж на 49 років. Лубянський старостинський округ.
Є якісь запитання? Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Єврогруп Транс». Земельна ділянка 3 сотки для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Хочуть укласти договір оренди земель. Розробили нормативну грошову оцінку, вона складає 48 тисяч 245 гривень. Ну, за 3 сотки.
Це під їхніми будівлями?
Так, там є об'єкти нерухомого майна.
Є якісь запитання? Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянинові Сторожку Віктору Олександровичу. Земельна ділянка площею 8,3 гектара для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на території Василівського старостинського округу. Є рішення суду. Теж на виконання рішення суду пропонуємо надати дозвіл. Земельна ділянка є в наявності, з двох частин складається. Тому пропонуємо надати дозвіл.
Пай.
Які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
За.
Наступне питання – затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі земельної ділянки у власність громадянці Рябцевій Наталії Аркадіївні. Земельна ділянка 8 соток для індивідуального садівництва, розташована в садівничому товаристві «Родник». Там теж є у них об'єкт нерухомого майна.
Які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Скрипник Тетяні Леонідівні. Земельна ділянка 6 соток для індивідуального садівництва, садівниче товариство «Родник». Теж є об'єкт нерухомого майна.
Які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачу земельної ділянки у власність громадянці Отерешко Світлані Вікторівні. Земельна ділянка загальною площею 15 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Вороново, вулиця Калинова. Під будинком.
Які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянинові Резніку Сергію Сергійовичу. Земельна ділянка загальною площею 9,6 гектарів для ведення товарного сільськогосподарського виробництва розташована на території Великомихайлівського Шевченківського старостинського округу за рахунок земель запасу колишнього сільськогосподарського підприємства «Україна». На виконання рішення суду пропонуємо надати дозвіл.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренді громадянці Чухно Олені Анатоліївні. Земельні ділянки площами 3,5 гектара та 6 соток для сінокосіння і випасання худоби розташовані на території Новогнідського старостинського округу. Пропонуємо надати дозвіл.
Є якісь запитання?
Ні.
М.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Так, наступне питання про припинення договору оренди земельної ділянки з громадянами Шипуліною Ксенією Валеріївною та Чухно Оленою Анатоліївною у зв'язку з добровільною відмовою. Земельна ділянка загальна площа 8 соток для сінокосіння і випасання худоби на території Новогнідського старостинського округу в селі Грушувата Кринична, вулиця Придніпровська.
Є якісь запитання?
Пропонуємо затвердити.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За. За. А ми можемо їй не відмовляти, хай оренду не легше.
От, наступне питання, вона тепер сама просить передати в оренду, тільки вона як одна буде орендар Чухно Олена Анатоліївна, та сама ділянка на 49 років для сінокосіння випасання худоби в селі Грушувата Кринична, вулиця Придніпровська.
Та, але ми ж міняємо.
Просить передати в оренду та укласти з нею новий договір.
А вообще в договорах умови розірвання тільки в двосторонньому порядку.
Да, односторонньо неможливо.
Тобто це вона просто просить, або ми согласні.
Тільки або за угодою сторін, або за рішенням суду, якщо вона не виконує свої обов'язки.
Угу.
І ми не можемо безпідставно розірвати договір. Якщо вона своєчасно сплачує, все робить, ми не можемо в односторонньому порядку припинити. Пропонуємо передати.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За.
Затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки та передачі земельної ділянки у власність громадянинові Гордій Віктору Михайловичу. Земельна ділянка загальною площею 20 соток для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Новоолександрівка, вулиця Тиха. Пропонуємо затвердити.
Є які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За. За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки громадянинові Дрякіну Миколі Васильовичу. Земельна ділянка площею 1,8 гектара для ведення особистого селянського господарства розташована на території Михайлівського старостинського округу. Є акт на право постійного користування.
Є які запитання?
Ні.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За. За.
Так, про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянці Брякіній Людмилі Семенівні. Земельна ділянка площею 2 гектари для ведення особистого селянського господарства на території Михайлівського старостинського округу. Теж є акт на право постійного користування.
Є які запитання? Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За.
Про зменшення площі земельної ділянки комунальної власності.
На 42 сотки у зв'язку з тим, що помилково була проінвентаризована Держгеокадастром та передана в комунальну власність. Там у людини є державний акт на право приватної власності, тому пропонуємо зменшити площу.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
Да.
За.
Покидько, Усов за.
Про відмову у виділенні земельної частки паю в натурі на місцевості з земель колишнього КСП «Революціонер» громадянинові Корінь Костянтину Миколайовичу у зв'язку з відсутністю вільних земельних ділянок резервного фонду, який створювався КСП «Революціонер».
Що у нього право на пай?
Там теж він мав право на пай, але немає в наявності вільної земельної ділянки.
Погано шукав, да.
Ну, може, знайде щось.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Земельна ділянка загальною площею 2,5 гектари для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Пропонуємо затвердити. Нормативна грошова оцінка складає 24 тисячі 781 гривня.
Це грошова підконечна.
Це грошова та конечна.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки виробничому сільськогосподарському кооперативу «Україна». Земельна ділянка загальною площею 72 гектари для рибогосподарських потреб. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки складає 1 мільйон 699 тисяч 461 гривня.
Ти що за риба господарська потреба?
Ну, це у них є договір оренди ставок. І вони оновили нормативну грошову оцінку, щоб сплачувати орендну плату.
А сколько вони платять за ставок оренди?
Це в Україні там, да?
Да.
Ну, вони 5% від нормативної грошової оцінки сплачують в рік.
Це в рік. Не, ну как бы тоже там 80 тысяч получается.
Сколько гектар?
72 гектари, там великий ставок.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
Да.
За.
Покидько, Усов за.
Наступне питання про надання дозволу на розробку паспорту водного об'єкта, розташованого на території Раївської сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Це мається на увазі ставок в селі Павлівка, ну, біля села Павлівка. За рахунок коштів заборонених інших джерел.
Є у нас людина, яка хоче розробити, профінансувати паспорт.
А если. А, чи йому потім повернуть? А чи як? А якщо він не виграє?
Ну, не виграє, нічого йому ніхто не поверне. Так він бере на себе таку.
Може, ти не надо там ставити?
Є людина, гроші, вона хоче.
А хто це такий вообще? Він, ну, він щось там буде робити чи ні? Чи це?
Ну, Синельникова, да?
Ну, я не знаю, якщо чесно.
Він вільним стариком називається.
Це з розчету, що остальні не зроблять.
Ну, може він
Що останні не будуть участвувати.
Да, зараз не будуть участвувати.
вважає, що ніхто не буде приймати участь.
А если один участник, то проходит тендер все равно?
Ну, он про тоже говорит, когда если получится, то
Ну, якщо один проходить.
Да?
Ну, самый реальний спосіб — це громади розробляють, да, а потім.
Ну і саме чесно, то що потому що хто рассчитався.
А если там 30 человек и один виграє, а остальні
Ну, якби гарантій ніяких немає, ви ж
остальные полетят.
пролетять.
розумієте, що аукціон є аукціон, може приймати участь будь-хто.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
За.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду громадянці Філенчук Євгенії Олександрівні. Земельні ділянки площами 15 гектарів та 4 гектара на території Михайлівського старостинського округу. Це біля ферми. Це ферма Василівки.
Під сінокосіння.
І вони випасають, у них є худоба, корови.
А, це Єрьомінці?
Худоба є.
А?
Єрьомін? Чи хто це?
Да.
Ну, да. Це вони зробили документи всі на доньку, і вона пише, просить.
В Ивановке, конечно.
Василівка.
А Василий.
Ну там уже всі балки порозбирали, вони хочуть
Ну, так худобу держать, иногда займаються.
взяти в оренду, там у них багато худоби.
Ну да, щось там
Там і молочна у них ферма.
поставлено.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянинові Пасічному Володимиру Івановичу. Земельна ділянка 25 соток для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Михайлівка, вулиця Кримська. Пропонуємо затвердити.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки. Земельна ділянка загальною площею 47 соток для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти, розташована в селі Михайлівка, вулиця Центральна. Це дитячий садочок. Проінвентаризували, присвоїли кадастровий номер.
Ага.
Прошу голосувати.
Світлячок.
Бібік, Довбня,
За.
За.
Покидько, Усов за.
За.
Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення товариству з обмеженою відповідальністю «Хікс Україна». Земельна ділянка загальною площею 76 соток для іншого сільськогосподарського призначення.
Пропонуємо передати.
Хто це Степчик?
Селекта.
Селекта була раніше.
Ну, кукуруза семена.
А.
Просто це по-другому називають.
Є право власності на нерухоме майно, тому пропонуємо передати.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько,
За. За.
За.
Усов за.
Наступне питання про затвердження технічної документації з землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянці Рудік Марині Володимирівні. Земельна ділянка 22 сотки загальної площі для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Токове, вулиця Дружби, Луб'янський старостинський округ.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько, Усов за.
За. За.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу в оренду земельних ділянок громадянинові Маслову Олексію Володимировичу. Земельна ділянка загальною площею 10,7 гектарів та 4,3 гектари на території Луб'янського старостинського округу для сінокосіння і випасання худоби та передати їх в оренду строком на 49 років.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько,
За. За.
За.
Усов за.
Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Земельна ділянка загальною площею 11 соток із земель для ведення особистого селянського господарства до земель для індивідуального садівництва. Розташована в селі Вороново, вулиця Набережна. Вона перебуває у приватній власності. В межах однієї категорії змінюється цільове призначення, тому ми маємо право це робити.
Прошу голосувати.
Пропонуємо затвердити.
Бібік,
За.
Довбня, Покидько, Усов за.
За.
Про відмову у виділенні земельної частки паю із земель колишнього КСП Котовського громадянинам Бабенчук Валентині Іванівні, Кузьмичу Сергію Анатолійовичу, Кузьмич Оксані Олександрівні та Швець Людмилі Анатоліївні. У зв'язку з тим, що вони зазначили земельну ділянку балка, пасовище, яка є по факту, ну, що є неможливо. Вона не може використовуватися як земельна ділянка товарного для виробництва.
Це кожний год вони подають.
Вона не риля, там не можна вирощувати продукцію. Тому пропонуємо відмовити.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько,
За. За.
Да.
Усов за.
Наступне питання про надання згоди на поділ земельної ділянки фермерського господарства «Анастасія». Земельна ділянка загальною площею 83 сотки для іншого сільськогосподарського призначення на 4 земельні ділянки. Площа 12 соток, 19 соток, 35 соток та 16 соток відповідно. В зв'язку з виробничою необхідністю хочу передати.
На Дім.
Там контора, столовая, прилегающая территория, чтобы да, чтобы отдельно было.
Они все объекты хотят выделить отдельно. Раньше было одним кадастровым номером, теперь они каждый объект хотят вывести.
Хочу заявити про конфлікт інтересів.
Щоб була окремо.
Прошу голосувати. Бібік, Довбня, Покидько,
За. За.
За.
Усов один утримався.
Все, дякую.
Дякую вам, Володимир Олександрович.
Та нема за що.